Ні, то понеділок, потім ж треба буде все.
Ніхто не буде якось їхати.
Що таке?
На якому основанні затримуєте автомобіль?
Куди їхати?
На основанні вказівки.
Якої вказівки?
Де?
Її можна з нею ознакомитися?
Написано.
Постанова суду є?
Та ні, це я ж таку Чорногод підняв кіпіш, блядь.
Та ні, Саня, ніхто не.
Просто не хочеться, розумієте, ви хочете так поступати, поступайте.
Так.
Мені, наприклад, зовсім не хочеться, я виконую вказівки.
Поступайте згідно чинного законодавства, вопросу немає.
То питань немає, питань.
Так давайте.
Ну, але ж не проблема в одному.
Ні, то чого їхати, я не пойму. Я заплатив гроші.
Для того, щоб надати повний пакет документів. Якщо з документами з усім буде все в порядку, то
Це не обов'язково гнати автомобіль.
То хай надають до лісничого, а я при чому?
це ви купили собі?
А ну ще подожди, що зараз.
Да, я собі купив, я підприємець.
Да, Петро.
Я плачу податок.
Що ж це?
Чорногод їхав, видно, на свалку, бо
Заводь, поїхали, скажи.
Та підожди.
свалку закрили. І якраз їхала наша машина.
Блядь, на якому сідає?
Він треба документи, що це зверху число, він каже, що не розбирається. Це документи, що виписані 5 серпня.
Буде виписано.
То а Чорногод була добра. Це забрати сторону, сьогоднішнє число, все відключено, все так. Ну, на ту сторону взагалі не дивиться, тільки махає, махає. От саме. Ну, почав кричати потім за людей, блядь, типа, <laughs> бо він якраз наїздив і забирав за хлопців, що типа хлопці працюють, що це хлопці нелегальні, де вони оформлені. Ну тут я не знав, що ну як,
Це ліс не крадений, правильно? Я його купив, я його взяв.
Та да.
Мені по барабану.
Для власних потреб, понял.
А?
Для власних потреб. Понял?
Да.
а це запахлося, потім запалили, видали на поліцію. Вони давали мені машину, давати мені свідчення, я таке по номеру стою, так вони розчитали. Я не був, я питав Сашу, що там, я тут так і так, от дивись, так, а що він хоче? Ну що, кажу, їхав, взяв машину, він сказав, покажи мені тобі вас, я тут записано, що він за машину.
Блин, я тебе скажу, блядь.
Ні, що таке взяв до вас? Я підприємець. Мене оформлено, я торгую лісом.
Да? Я понял.
Да, так що я можу продавати, мені по барабану. Я плачу налог, і мене вказано, що оптова торгівля, лісопродукції, поняв, пильне виробництво, вантажні перевезення. Я плачу все.
Все записано в журналу, номер ордера і
То ви особисто придбали?
Да,
все копії
Да?
да.
по журналу. Ну, що на Сайгоні
Зараз я запишу у вас пояснення, хорошо?
Пояснення яке?
Ну, я ж, звичайне пояснення надасте мені.
Він може згідно 63 відмовитися від дачі пояснення. Правильно я кажу?
А хто ви будете?
Громадський активіст. Цього достатньо.
Ну, то я...
Громадянин України. Вам цього достатньо?
Хорошо, то я ж поспілкуюся з громадянином іншим. Слова є слова, мені треба зафіксувати їх.
Перед тим як дати.
Я проти себе свідчити не можу, правильно?
Да.
То я вас ознайомлю, ви не переживайте, має план згідно цього кримінально-процесуального.
Перед тим, як надавати пояснення, ви повинні зачитати статтю 63. А людина вже рішає, чи давати їй пояснення, чи ні.
Алло.
Нічого не це, да? Ну, я понял.
Хотіли розвести.
Угу.
Тим более,
Да. Та що, менти зупинили тут ще Чорногод, то щас, підожди, щас рішаємо, щас почекай трошки. Хорошо? Я тут біля смітника вже все, в Мироновці. Тут, в принципі, якщо все нормально, сейчас я буду.
Ну, йому дали назад, сказали,
Сейчас я наберу. Тільки це я це наберу.
зняти копію його і копію там білетів, ну, пакет документів привезли район.
Угу.
Він тільки махає, махає, махає. Ну, як тільки нам розбиратися,
Получается, згідно з 63 статті я взагалі нічого не можу.
та да, а заява є зареєстрована для начала, згідно чого ти должен давати пояснення. Заяви немає, я тобі даю 100%, що заяви ще не зареєстрована. Це був просто дзвонок або до начальника, або до зама, і все.
Да. Да. Заява є зареєстрована?
Повідомлення.
З ним можна ознайомитись?
Ну, поїхали в райвідділ, ви заберете повідомлення зараз, яке зареєстровано, надійшло на 102. А я зніму ксерокс вашого ордеру. Де я його зараз тут зніму? В порядку, якщо 63 ви відмовляєтесь, ви просто підпишете мені пояснення. В чому проблема?
Ну, це шеф тільки зазвонив, питає.
Що я зараз доповім реально?
Який шеф?
Та наш шеф, ну це, пацани, не давайте не будемо.
Реально голова адміністрації тільки що повідомлення надійшло. Що я зараз привезу?
Їх визвали, їх не визвали, їм по-любому треба очитуватися.
У мене немає нічого зараз, виходить. Ні вашого ордера, бо я вам зараз його віддам, нічого.
Приїдете до людини, в якій захочете дані візьмете. Він зараз нікуди не хоче їхати.
Ні, ми должны предоставити документи зараз.
А вони не повинні мені предоставити документи, да? Тобто я повинна на словах зараз доповісти керівництву.
Я?
Ви бачили орден тільки що?
Бачила.
Ну і все.
Я хочу його приєднати копію до матеріалів.
Приєднайте, коли людина під'їде в райвідділ. Зараз в нього немає бензина їхати в райвідділ.
Та ні, Руслан, не замахали. Давайте зараз підійдете туди. Я через півчаса приїду до вас.
Ви надаєте йому допомогу доїхати?
Ну я машину ставити ніколи не буду.
Ну постійте поки біля Ні.
Та нікуди не ставить. Поїхали. Ви хочете повідомлення, ви получите повідомлення, мені підпишете документи, я зроблю ксерокс ордеру.
Що там треба, що ви там будете писати?
Да нічого, ви ж відмовляєтеся, мені треба вас повідомити, і тут, де вам роз'яснено статтю 63, ви підписуєте.
Про що, о, бачите, є у вас.
Ось.
То я ж вам зразу сказала, що вона в
А що там
Да.
мене є.
будете писати?
Що я
Мої
Ваші
такого-то числа їхав?
дані.
дані, стаття 63, що ви з нею ознайомлені, ви підпишетеся і захочете, власноручно напишете.
О.
Згідно статті 63 будь-яких показів давати відмовляюся або не буду. Ви ж так хочете, будете так.
Ага.
Хочете так, будете так. Які питання?
Ага, все.
У мене буде матеріал, у мене буде ось хто ви і що ви, плюс до цього документа в мене буде ваша копія ордеру.
Ага, все, понял, все якраз.
І плюс до цього всього буде рапорт, зареєстрований в ЄО повідомлення.
Угу. Ні, то ребята ці слідчі, вони все розуміють, вони все розбираються, вони не перший раз.
Все, оце я буду де доповідати, мені в течение суток доповісти прокурору.
А він прилетів, купив бумажку і їм кинув, візьміть, розберіться, я лично проконтролюю, блін. Він їм сам кинув бумажку, ось група приїхала, розберіться, блін.
Мені треба моєму керівництву доповідати.
Вони то все це знають, цю процедуру, вони
Я виїхала по виклику.
Ну так ви доповісте, що ви бачили орден.
нічого, блін. Ну.
Які вопроси?
Про що ви говорите?
Угу.
Що я буду доповідати? На
Те, що ви
Все добре, зараз.
пальцях?
бачили орден. Ну знімайте зараз
Сейчас все.
Я можу розказати, що я такого тут надивилася,
ксерокопію.
Ні,
Ну так
розумієте?
все, чуєш, свого шефа до поговорити.
знімайте ксерокопію.
Скажи, щоб або під'їхав
Як захочете, я зараз пропоную вам під'їхати до райвідділу.
і написати об'яснительне.
Я знімаю. Ну ось вона є. Ви хочете копію повідомлення?
Що ти у нас купив дрова, заплатив і копію ордера йому зробити.
Будете повідомлення? Все. Хочете ви реєстрацію ВУ, ви її получите.
Все.
Все.
Копію ордена зараз не
Да, вони
Да.
обов'язково надавати.
дрова не крадені, вони зроблять копію ордера цього, по якому він зараз крадає, і об'яснительно написати.
Копію ордена зараз не обов'язково надавати. І пояснення теж.
Да? А я поки, ну, а я поки документи
І все. Я ж сказала,
А ви поки
перевіряю.
а ви предоставляєте документи.
центральне по документу.
Да, все шеф тільки що так само сказав.
Все.
І все. Дзвонив їм до того, що це те саме, типа, а Чорногодка дивився, блядь, що коли відпущено. Я кажу, ні, він помахав бумажку, кажу, міліція приїхала, він каже, крикнув тільки їм, розібратися, ну як, крикнув,
Ну, оце так само зараз я буду доповідати, махати чимось руками. Повірте мені на слово.
да.
Ну а на яких підставах Чорногод встановлює автомобілі?
Да.
Я поки що з вами не розмовляю, добре?
Ні, голова
Ви
Та
адміністрації.
громадський...
я розмовляю з вами.
Ну, а я поки що порозмовляю з людиною, яка була затримана по повідомленню.
Ким затримана?
Все.
Чорногодом?
Чорногодом, а що?
Він має право встановляти автомобілі.
Та вже да, бо на нього жалоби поступили.
Яка різниця?
Він що, працівник міліції чи працівник ДАІ?
Фермери написали жалобу.
Я теж не затримую, я повинна розібратися в ситуації, виїхати.
Ну так не затримуєте, то хай людина їде собі.
Поїхали ще до саме.
Я буду тут рішати, чи вона буде їхати, чи не буде їхати. Я пропоную і я роз'ясняю права згідно
Так, другу пісню.
Та роз'ясніть нормально людині її права.
чинного законодавства.
Ви толком їй навіть права не роз'яснили.
Давайте не будемо тягнути, пацани, давайте не будемо тягнути резину, бо...
Тому що перша людина, яка підійшла і почала зі мною розмовляти, це ось оцей громадянин.
Да. Да.
Взагалі, я думала, що цей громадянин є просто водієм автомобіля. Всього лиш.
Людина ж вам сказала, що підприємець.
Тільки що
Пацани, давайте время, де мені на інститут по заму їхати.
я тільки що... Так, все, я сказала, запропонувала, пояснення ви бачили. Я в ньому нічого не писала.
Постав.
Мені потрібні документи для того, щоб довести мої дії, на які я виїхала.
Я документи зараз привезу і зніму копію від цього.
По повідомленню.
А от тебе тільки об'яснительно, що ти купив у нас в лісничестві дрова. 5 числа.
Хочете відмовлятися в порядку 63, будете відмовлятися. Я вам однозначно з нею буду ознайомлювати. Вона прописана в бланку.
Нас порушень немає нікого. Ти нам заплатив гроші, ти купив, об'яснительно написати і все.
Єдине, що мені треба копія цього ордеру і копія документів. Все.
І, наверное, що ви підприємець людина, правильно? Тоже.
Ну, якщо він каже, що підприємець, я ж теж не можу на слово вірити.
Да.
Ну, сказав підприємець, то підприємець, я ж теж можу сказати, хто хочеш я.
Да. Да. І копію документу, да, що ви підприємець. Все, і більше від вас нічого не потрібно, да.
Ось і все.
Поїхали зараз быстренько до землі, привезу ще до тебе. Я по Васильовича їду.
Та що мені ждать сюди?
Ні, ви поки до.
Кого ждать?
Ні.
Запишемо пояснення, зроблю ордер і все. Це ваш керівник чи хто? Я вже не розумію.
Ну як ви зараз зробите ордер?
Ні, я лісник, він у нас купляє в лісничестві дрова, він як підприємець.
Ви виписували ордер, правильно?
Да, виписує у нас зам.
Да.
Я відпускаю, зам начальника, да, а я відпускаю.
Ви відпускаєте. Ну все, ви надасте документи, я і ваше пояснення запишу. Все.
То
<clears throat> Да, то я.
Які питання?
візьміть, пожалуйста, ордер, зробіть же копію. Де ордер той, що нам привезли?
Та він же ж
Ну.
Да, щас.
тут у нього.
То ви його зробіть копію, пожалуйста.
Цей. Він, виходить, ну, я як частна людина. Тобто, це та сама процедура, це вже мене за год, я вже її знаю. Та сама частина пише об'яснительно, і я об'яснительно. Вони вже виїхали, їм треба по-любому читатися.
У нас реєстрація пішла по ЄО,
Виклик вже є.
Можна
розумієте?
А чого як голова
написати згідно 63 і все.
В журналі єдиного обліку.
Що?
Можна написати згідно 63, відмовляюся і все.
Ну то все равно треба ж дані давати.
Да, ні, да. А тут нижче можна покази не давати.
Чуєш, якщо ми зараз будемо відмовлятися,
Да, а що дані, що дасть? Ховають дані ваші чи що? Це таке діло.
ми їм время затягнемо, і собі
Ну все, давай.
Мені без різниці.
затягнемо. Все.
Чи ви
Да.
Ну у вас ордер є цей?
відмовляєтесь, чи ви відмовляєтесь. Мені треба.
У вас ордер є?
Да.
Ви надасте копію.
Да, я
Да.
Ну все.
щас зніму копію все в конторі. У нас ксерокс все є.
Так, це ще Миронівка тут
Да, це все Миронівка, да.
Да, Миронів.
Ну то, де нам тут будемо ждать, да? Документи копії.
А як він візьме повідомлення? Вони ж по-чесному хочуть, хай буде по-чесному, я ж по закону.
Та давайте, давай раніше все об'яснительно, напиши об'яснительно.
Ну я ж пишу.
Це об'яснительно, да?
Да.
Да.
Я пишу.
Все.
Дані.
Миронівське держагролісогосподарське підприємство.
Зараз зачекаю.
Він купив. То може я поки получу по заму, бо мені ж на інститут їхати по
Прізвище, ім'я по батькові.
І
нього.
Моє?
документи, да?
Да, щоб ми
Зубченко.
Все, питань нема.
зараз в контору тоді.
Зубченко.
Все, і до райділа я тоді під'їду тоді.
Руслан Іванович.
То копії ви будете там робити?
Да, на всі документи зараз є.
То візьміть же ті копії, і візьміть ордер, копію ордера зробіть.
І ордер цей же, да. А як він буде їх без ордера? Ну, я не знаю.
Їхати.
А ти далеко їхати?
На Козин.
Придеться чуть тут чекати, правильно, якщо копії привезуть.
Ну, звісно, з чим я зараз приїду по ЄО доповідати?
Та ні, ти знаєш, всі знають, що ти, кому мені це, що ти паришся, все.
Ну.
Я що, їх вкрав чи що?
Поїхав, сюди, сюди.
То ордер, де? У вас ордер у машині лежить?
Число, місяць, рік народження.
Ні, дали ж мені.
Він забрав його.
А, забрали? А, ну все.
Число, місяць, рік народження.
4 березня. 71.
<laughs> Якщо ми вже всі тут.
Підприємець.
Місце народження.
Миронів.
А, легше так. Контактний телефон.
067 399 40 86.
Щас, секундочку. Алло. Ну, ніхто нікуди не їде, я пояснення зараз поки що записую. Зараз поїхали документи. Так. <laughs> Документи поїхали вже копії знімати. Угу, хорошо, добре. Угу, да. Сейчас, секундочку. Як вас величать?
Яка різниця? Воно хлопці скажуть.
Ви можете поспілкуватися?
Я не хочу ні з ким спілкуватися. Ні з ким не хочу.
Він не хоче ні з ким спілкуватися. Угу.
Якщо хочуть спілкуватися, хай приїжджають сюди і будемо спілкуватися.
Не знаю. Він особо не спілкується зі мною, тільки знімає. Да. Ну, ні. Угу. Хорошо, добре. Щас, документи зараз підвезуть, я пояснення зараз запишу. Всі документи в копіях сказали, що. Угу. Хорошо, добре. Освіта яка у вас?
Середня. Спеціальна.
Сімейний стан.
Одружений.
Місце роботи, посада.
Підприємець.
Фізична особа, підприємець чи приватний підприємець.
Приватний.
Місце проживання. Місце проживання.
Місто Мироновка. Вулиця Захарченка. 29.
Так, статтю 63 роз'яснено. Будь-які повідомлення покази будете давати чи ні?
Пиши, згідно 63 відмовляюсь надавати будь-які покази відносно себе.
Пишіть. Прямо в цих. Ну, як я не знаю.
Згідно.
Ні, відмовляюсь надавати
Чого?
Наш громадський активіст диктує все.
будь-які покази відносно себе згідно статті 63 КК.
Відмовляю що? Давай.
Відмовляюсь надавати будь-які покази. Надавати будь-які покази відносно себе. Себе. Та й хорош підпис і все.
Все?
Я тут за 63 постав. Що тобі роз'яснена стаття, да?
А, подпись. Все?
Що фотографуємо? Все.
А на якій підставі ви будете фотографувати автомобіль? У вас сертифікований прибор?
Я маю право провести огляд місця події.
Так проводьте, пишіть протокол огляду місця події.
Я сама буду вирішувати, що мені писати.
Можна ваше посвідчення?
Ну, що ми кидаємо?
Посвідчення ваше можна? Майор, ваше посвідчення можна?
Ну, що ви хочете від мене?
Посвідчення ваше хочу. Це не смішно.
Ну, так і буде.
На вас буде написано.
Ви мені заважаєте проводити певні слідчі дії.
На вас буде написана заява за те, що ви відмовились надати службове посвідчення. На перву вимогу громадянина України ви повинні надати службове посвідчення. Ще раз повторяю, ви надаєте службове посвідчення?